У кінотеатрі імені Довженка з червня запрошують літніх людей на безплатні покази українських фільмів. Тамара Григорівна тут вже втретє і встигла переглянути кілька серйозних стрічок, тож тепер прийшла на більш легкий фільм.
Нам, як пенсіонерам, е, час е, ніде е, проводить свій вільний, і нам це доставляє задоволення. Приходити сюди і отримати і спілкування, і якесь для себе новшество. Хотілося б щось таке більше розвлікательне, більше для душі приємне, е, щось веселеньке таке.
А от Тамара Василівна не була в кіно вже три роки, тому з радістю прийшла на сеанс з подругами.
Разом з подружками, зараз зі мною аж три. Фільми чудові. Просто мені подобається, що вони веселі, бо тут хватає.
У кінотеатрі кажуть, до кінця серпня розписані всі сеанси, тож чекають нових гостей. Нині тут показують «Генделик» – дебютний фільм українського режисера Тараса Дударя. Стрічка водночас і комедійна, і трагічна. Загалом у кінотеатрі намагаються показувати фільми різних жанрів.
Бачення метелика, Безславні кріпаки, Довбуш та Відпустка наосліп. сорок вісім глядачів вміщає наша мала зала. Майже завжди повна, і тому заздалегідь все ж таки треба зареєструватися.
Аби потрапити на безплатний сеанс, треба зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж звернутись безпосередньо до кінотеатру імені Довженка. Такі покази – частина міської програми «Старше покоління запоріжців».
Реалізується в багатьох закладах культури Запоріжжя, зокрема в нашому кінотеатрі щосереди є безкоштовні покази для всіх бажаючих людей похилого віку. Дуже часто спілкуються, навіть знайомляться, далі разом приходять до нас на наступні сеанси.
Показують фільми у малій залі, в підвальному приміщенні, тож під час перегляду всі глядачі у безпеці. За два місяці такі кінопокази відвідало понад три сотні людей. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.